Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Пошкодувати Романа Мамчура наш арбітр Артур Степанюк. Удар після розіграшу стандарту. Рудий забивав у матчі проти Assistant Group минулого вікенду. Була учора. Можливо, і у цьому протистоянні команди Команди зможуть повторити, але для цього потрібно забивати і забивати. Ось такі моменти, наприклад, які були. Не варто забувати, хто сьогодні протистоїть Favbet, а це безапеляційний лідер. Зараз і, зрештою, закривається вже цей вільний коридор перед ним. Через такий невдалий прийом Юрко підключає Рудо, Рудий забиває! І, зрештою, на останній хвилині потрібно бити. Небір. Небір, удар, Фурман! Все, у нас перший тайм завершено. З рахунком один нуль Бруклін попереду, але Favbet своєю грою завдати прямого удару, або ж, можливо, буде розіграш. Принаймні на Тітова можна скинути, а пробиває все-таки Борисов. У переслідувачем це ще гучно сказано, оскільки якщо сьогодні Бруклін переможе Favbet Тім, то перевага зросте аж до восьми очок, щоб нарешті розжитися заліковими балами. І навіть на перемогу команда претендувала. А тут Штанько. І досі гол забитий наприкінці тайму Артемом Рудим з передачі Юрка залишався єдиним до цієї зустрічі. Мамчур виконуватиме штрафний, пробиває потужно Мамчур, аби зберігати ще хоча б якісь шанси. А зараз момент, який неприємний епізод Фурману дісталося. Рудий. Новіков. Юрко! І Юрко прошиває у цій ситуації Бондара. Гарматний удар від Юрка. І Юрко, до речі, Безвиграшна серія зростає до чотирьох матчів. Саме в цей момент лунає фінальний свисток і цей сигнал фіксує.
Друзі, Олексій Штанько, капітан колективу Бруклін. Льош, ну, якщо не помиляюсь, вже сьома гра і сьома перемога поспіль у... Е, що?
Восьма.
Восьма. двадцять чотири бали ви набираєте. І це досить, знаєте, такий вже вагомий внесок для того, щоб е, ну, забрати все-таки, вішати на себе ці золоті медалі. Е, от ви, ви, напевне, єдина команда, яка вже, знаєте, такий довгий відрізок йде в цьому сезоні там лише з перемогами. Ну, я, я кажу особисто, якщо про ліги. Ще Energy Club, в принципі, в Silver дивізіоні. Льош, перемогли сьогодні? Що вийшло, що ні? Як вважаєш, що скажеш по супернику?
Я скажу так, що сьогодні була дуже складна гра. Ми не в оптимальному складі, не в оптимальних кондиціях підійшли до цього матчу. Суперник дуже хороший, у них є декілька гравців, які прям е, виділяються з їх команди. Е, там восьмий номер, він так е, нормально нас повозив, скажімо так. Гра важка, але результат є. Дякую нашому голкіперу. Він сьогодні знову відстояв на нуль. Це вже, якщо не помиляюсь, третій його сухарь, скажімо так, в цьому сезоні. Тому дуже йому дякую.
Льош, як воно за без п'яти хвилин бути чемпіоном?
Та ще, ще зарано вішати на нас ці медалі. Вже там другий чи третій тур поспіль на нас вішають ці медалі, то, то тим складніше. А вже ж це, по-перше, тиск на нас, по-друге, всі команди, я не знаю, вони тримають кулаки, щоб ми десь втратили очки, тому ми, як, знаєте, граємо, як вчора, типу, увесь світ там за Інтер вболівав, тому що вони слабкіші, ніж Ман-Сіті. І так в цьому сезоні всі проти Брукліна чогось вболівають. Але на нас вішають ці медалі, а ще дуже багато ігор, ще чотири гри, і кожна гра, вона є дуже складною.
Льош, дякую за твій коментар, бажаю тобі продовжити в тому дусі і головне без травм. Друзі, Олексій Штанько, капітан колективу Бруклін.